Якщо ти Олег, це відео для тебе. Всім Олегам України посвящається. У мене є клієнт Олег, який у Вайбері вже на протязі півмісяця переписується з дівчатами, питаючи про все підряд. Тільки запитуючи, які у вас є мультиметри, які у вас є ліхтарики. Це він був той, хто питав самі дешеві ліхтарики. Я для нього відео создав, які самі дешеві ліхтарики, ті, що я вважаю адекватні, акумуляторні, що акумулятор міняється і нормальні. <clears throat> Коротше, він перебрав увесь товар, який тільки можна. Він за кожний товар почав питати, а чого, а отут, а оце. Потім він почав писати, що в нього ліхтарик з Аврори за 50 гривень, коротше, дешевше стоїть втричі, чим ваш, а світе лучше. Ну, він не купляв у нас ліхтар, це він представляв себе в мозгу, коротше. <clears throat> Це він фантазірує просто. Він нічого в нас не купляв. Він просто тільки балабола, так, ла-ла-ла-ла-ла-ла, і все. Коротше, ну це вже дійшло потім. <laughs> Він знайшов моє відео, напевно, двохмісячної давності, де я казав, що розпродаю ліхтарі, коротше, по залишки розпродаю по 199 гривень. Да, 199 я тоді. Да, я тоді казав, що розпродаю, а потім я ціну 199, да? Я 199 ціну поклеїв і все. Кажу, там, якщо хтось буде питати, от 199 і нормальна ціна, все. І мало того, і ще можна воспользуватися знижкою. Ви ж знаєте, що у Володимира зараз можна взяти по передоплаті на рахунок магазину і отримати 7% знижку. Тобто 199, щас, 199 відняти 7%, це буде 185. Во, 185. Коротше, що робить Олег? Він пише: "Це по акції чи ні? Я не поняв. Оці всі акції, це лохотрон, це взагалі непонятно". Я, коротше, зроблю йому відео. Виклав, зараз скину. Це останнє відео у нас в переписці. Більше я його, скоріше, заблокірую, того що, ну, зачем тратить время, він не покупець, він просто мозгодолбатель. Є покупці нормальні, а є мозгодолбателі. То навіщо, якщо я буду тратити час на мозгодолбателя, я в це время міг би обслужити трьох покупців класних, допомогти людям дійсно вибрати їм хороший ліхтар і так далі. Я не займаюся нормальними людьми, а займаюся мозгодолбателем. Я обіжаю своїх нормальних клієнтів ради того, щоб непонятно що. <clears throat> А вже я казав, взаємовідносини дуже прості. Є ціна. От є ціна. Є ціна цієї лампочки. Все. От, ціна 400 гривень, не влаштовує, йдеш в другий магазин. Ми не починаємо розводити дилему про те, чи знайдеш ти дешевше, чи ні, чи воно того варте, чи ні, і все. Все, ціна така, така, влаштовує, ні, все. Цю лампу я сам делав, і я сам міняв в неї акумулятор і так далі. Чи це тебе влаштовує, чи не влаштовує? Якщо ти знаєш, хто такий Володимир і що він робить, пожалуйста. Ти кажеш: "О, Вов, да, там нормально вже все ти зробив?" Да, я зробив. О, все, хорошо, тоді 400 гривень, окей, ціна. Хорошо, все, понимаєте? Він знає, що вона сутки держатиме. Ну, А хто не знає і не хоче, ну йдіть в другий магазин і купляйте, не задержуйте нормальних людей. Так от, я йому зробив відео, я случайно, я не заходив в цей ліхтар, дуже не шукав. На Prom.ua цей ліхтар 400 гривень, 300 гривень, 280 саме дешево по розпродажі, 550 перечекнуто, 280 там написано, короче. Сняв йому відео, це крайнє відео буде. Ну, ребята, не будьте Олегами, я вам кажу. Просто, як? Не треба негативить на других людей. Если я зайду в любой, блин, інстаграм-магазин якийсь, понравилось мені що-нибудь, я заказав, все. Ну, если я побачив, щось мені скинули фотку, як воно виглядає, я не став казати: "О, а оце щось дорого, я хочу дешевше". Ні, якщо мене не влаштовує, я просто зразу кажу: "Да, дякую, ні, все". І я не спорюся з продавцями, не лаюся і так далі. Я просто кажу: "Ага, дякую, не треба". Все. Я йду в другий магазин і купляю в другому магазині. <laughs> Навіщо тратить час одне одного задарма? Кожний займається своєю роботою. Продавці продають, а покупці шукають вигідніші умови для себе. Якщо вони вважають, що вони взяли той Бога за яйця і цей купили дешевше ліхтар, а потім такі ж ліхтарі, такі ж люди, які купили дешевше ліхтар, потім мені пишуть, що ой, та я купив оце дешевше, а тепер ви не можете мені вислати якусь, чи може давайте я вам одішлю, а ви мені зробите його нормальним, бо він 20 минут держить. Ну так кажу, ви ж шукали дешевше, знайшли дешевше, от взяли дешевше ліхтар, держить 20 минут. А взяли в мене ліхтар, держить сутки. Ну, таке ж. Це таке. Кожний вибирає. От є продавці, є покупці. І в кожного продавця є коло покупців, які довіряють цьому продавцю і в нього купляють. А є коло покупців, які отакі, якісь підозріливі. Ну так вони просто йдуть в другий магазин і все. <laughs> Ні, ну, конечно, із-за того, що TikTok, блоги ведуть і так далі, хейтери — це невід'ємна частина блогу. Хейтери повинні бути. Так, я хейтерів люблю, а обожаю на них заробітки. Реально можна тупо блог вести ради хейтерів. Дуже класна вещь, я вам скажу, в принципі. Ну, тем не менее, отнимать так багато времени в ребят я не хочу. Зачем? Вони тільки відволікаються на консультування безполезного покупця, так сказати. Так що, все, Олегові я кажу до побачення. <laughs> А хорошим покупцям я кажу: ласкаво просимо. Заходьте, ми вас проконсультуємо в жизненному лайфстилі і так далі. По-нормальному розкажемо, що стоїть внимання, що не стоїть внимання. От, колоночка стоїть внимання, кстати. Колоночка тоже сделана.
Привіт, Олег. Значить так, перше, я питання закрию раз і навсегда. Якщо не влаштовують якісь ціни, ви просто йдете, розвертаєтеся, і я вас більше не бачу. Мені не цікаво тратити час своїх менеджерів на те, щоб пусті балачки проводити не про що. Якщо ви зацікавлені щось купляти, то купляйте. А якщо не зацікавлені, ідіть і купляйте в другому місці. Нащо ви починаєте вонять про ціни? Вас щось не влаштовує? В кожного магазина є своя ціна. Якщо покупця вона не влаштовує, він просто йде в другий магазин, а не починає тут переписку. Розумієте? Тепер, що непонятно по ліхтареві. Ось ліхтар. Ось всі види всіх продавців, які в Україні торгують цим ліхтарем. Значить, 188. Це не він, це друга модель. Ну, це видно по моделі, це не ця модель. Ця модель 417, це вона, да, це ця сама модель в цій самій упаковці. Так, це вона. Так, оце вона, да, це та сама модель. 417 гривень. Можете оптом купити по 416 від 5 штук, якщо купляєте. Ну, може, це я знайшов дорогого продавця, там ще якогось там перекупа, якогось там дропшипера, ще чого-нибудь, да? Давайте догортаємо далі. Гортаємо далі. А, ось, дивіться, дешевше є. О, 60 гривень можна зекономити. Всього-навсього 369 гривень. Стара ціна 474, ну тільки зараз 369 гривень 72 копійки. Це дуже дешево і дуже вигідно. Це в інтернеті. Це все прекрасно. Оце ця сама модель ліхтаря. Да, звісно. Давайте, може, ще ми знайдемо десь. Ось, дивіться, саме дешево, що можна взагалі знайти. Не факт, може, якісь лохотронщики, бо дуже прям дешево. Прям дуже 558 гривень стоїть обична ціна, ну тільки зараз 279, це розпродажа магазину, мабуть, ліквідація залишків. Просто, скоріш всього, вони продають за пів ціни. Коротше, так вони продавали по 558, ну зараз розпродаж залишків, видно, спродають склад в ноль, в мінус собі продають, аби тільки продати по 279. Да. 312 теж, мабуть, розпродають залишки. 273 від трьох штук, якщо куплять оптом від трьох штук, можна даже 273. Тоже магазин, видно, розпродує залишки, просто спродується в ноль. Правильно? Ну, я ж так розумію. 294, 297. Оце теж розпродаж залишків. Правильно? Правильно. Так от, чоловіче, якщо я ще побачу, що вас не влаштовує якась ціна, я просто так і скажу. Шукайте другий магазин. На цьому ми з вами попрощаємося, і ви не будете більш писати моїм дівчатам. Ідіть ось на Prom.ua і купляйте за 400, за 300 гривень, за 290 і 280 той ліхтар, якщо вам 199 це дорого. До побачення.